Всім привіт, з вами Святик. І тут, дивіться, це нова гра. Зараз вам буду все об'ясняти. Вона у мене колись була. Зараз буду все вам об'ясняти. Треба це розіграти. Блін, у мене ще така тачка. Машина ще така маленька. Я не можу. Мені здається, я буду до того. П'яте місце. Аба. Така сама, просто скін другий. Зараз все буду вам об'ясняти. Все, давайте. Дивіться, ця гра. Ця гра, дивіться, вона колись у мене була вже. Її можна. Тут, о, дивіться, машину, дивіться, можна прокачувати машину. Що більше не можу прокачати. Давайте я поставлю. Бляха, ну давай, давай. Давай я поставлю. А, давайте я поставлю тут. 19, може, це як у Brawl Старсі. Боже. Давайте 24 поставлю. Давайте 25 уже, боже. Коротше, дивіться, ця штука. Давайте ще. Це така гра Renegade Raging. Чи я, може, я неправильно говорю, коротше. Я буду про неї тепер знімати. Ну, буду, коротше, про неї знімати, і буде про неї максимум 25 частин, мінімум 20 частин. Коротше, я так буду про неї, може, максимум 40 частин, коротше. Я буду про неї знімати. Ну, зараз ще може вийде відео перша частина, коротше. З вами був Святик, кладьте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую, що додивилися це відео до кінця. І всім па-па!